Як зробити класне робоче місце у себе вдома, якщо ви блогер, програміст або будь-який домашній сидун, який нагріває стілець своєю дупкою по 12 годин на день? Але, що важливо, як не витратити на це всі гроші світу. А ще в кінці відео покажу вам мою улюблену річ в цій студії, яку я купив всього за 1500 гривень, і яка зробить ваші відео кіношними навіть без дорогої камери.
Ну дійсно, чому всі навколо постійно намагаються купити собі машину мрії, хоча працюєте ви переважно вдома, і саме тут в першу чергу вам має бути комфортно.
Я завжди кайфував від перегляду відео з усіма цими естетичними студіями американських блогерів за ціною якоїсь BMW M8. Та хоч я і блогер, але з моїми постійними переїздами у мене завжди не вистачало часу та натхнення зробити класну студію у себе вдома, де я тільки не працював, і в коворкінгах, і в Китаї, коли від мого ліжка до мого робочого місця було півметри. Також ми робили студію у Львові в дуже неінстаграмних умовах, але все це мені прям максимально не подобалось.
Да. Ось якось так знімається контент, коли немає необхідних умов.
Когда надо было вырасти ниже просто, и не было проблем.
Цього чувака просто голова не поміщається.
Тому я постійно працював то в ліжку, то на дивані, то ще десь. І мені було прям архі некомфортно постійно шукати локацію для зйомок, і що найголовніше, це віднімало стільки часу, що коли черга доходила до запису самого відео, я вже був неймовірно втомлений. Тому найперше, що я придбав для комфортної роботи, це, звісно, був стіл. Одразу скажу, що мій стіл – це не взірець дизайну та презентабельності. Як я вже казав, через постійні переїзди мені важливо було купити щось, що в разі чого я зможу просто викинути і не шкодувати гроші. Коштував він приблизно 2000 гривень. На стіл я також купив собі фетровий килимок. І так як при покупці було написано «коврик для миші», то я щось сподівався на ньому і зупинитись. Але якщо ви колись захочете купити такий килимок, майте на увазі, що на ньому є ворсинки. Звісно, виглядає він достатньо естетично, але він ніфіга не для миші. Просто послухайте, як моя миша чіпляє ці ворсинки. Коротше, мене це вибісило в перший же день, я докупив ще один килимок, але вже реально для миші під розмір цієї підкладки. Давайте називати речі своїми іменами. Тепер і підкладка, і коврик в мене міліметр в міліметр дорівнюють ширині мого стола.
Що для мене взагалі важливо, коли мова йде про зручність? Ну, по-перше, все, що мені потрібно, має бути під рукою, тому що якщо для того, щоб зняти якийсь A-roll, мені потрібно вставати, щось пересувати, включати камеру, міняти батареї, ставити камеру на штатив, то це дуже складно, і з трьома каналами я просто загнусь, якщо буду робити це кожен раз. Тому перше – це зручність, а друге – це мінімалізм. Мені дуже подобається, коли на столі немає нічого, окрім того, що мені дійсно потрібно, або окрім того, що мені просто подобається естетично і дає якесь відчуття кайфу і насолоди від процесу роботи.
Саме по цій причині я, наприклад, залишив свічку. Тому що чому б ні? Та оці мікрофони від DJI. Ну просто тому, що цей кейс, як на мене, виглядає досить естетично. І по-друге, я ну дуже часто їх використовую, тому бігати кудись, коли мені треба щось відзняти, я не хочу. А всі дроти та якісь дрібнички, які я часто використовую, я просто закинув у мішочок від тих самих DJI та повісив на штатив, щоб мати до них доступ на відстані витягнутої руки. Ще в мене стоїть отака підставка для мого телефону, позаду якої я кладу свої AirPods, просто щоб вони не валялись на столі.
Тепер на рахунок девайсів. Хоч мій головний комп'ютер — це MacBook, і по суті до нього не треба було докупати ніяких додаткових девайсів, все ж таки я купив собі, до прикладу, цю клавіатуру. І зараз буду вам розказувати, чому я вважаю, що економити на таких девайсах не потрібно.
Як автор YouTube каналів зі сценарним контентом, тобто кожне слово, яке я кажу в відео, я прописую. Мені доводиться багато юзати клавіатуру. І ви не повірите, але на моєму минулому MacBook від цього просто відлітали клавіші, які мені доводилось терміново міняти. Я постійно гадав, яка ж клавіша буде наступною. Так як мій внутрішній перфекціоніст від цього дуже страждав, то після придбання нового MacBook я купив низькопрофільну клавіатуру Keychron K3. Не буду вам довго душнити, чому саме її, але якщо коротко, то з нею в мене зберігається достатньо висока швидкість набору тексту, та мені подобається, що вона не дуже гучна, і користуватися нею дійсно приємно. Миша в мене Logitech MX Master 3S, ну тому що це банально топова миша для роботи з відеоредакторами, за рахунок от цього бокового колеса. Та ще вона досить ергономічна, зручно сидить в руці та абсолютно безшумно клікає. Ще ця миша запам'ятовує пристрої, тож я можу користуватись нею як на MacBook, так і на iMac, і на кожному пристрої вона буде мати свої налаштування та бінди. Це дуже зручно. Також не можу не сказати про батарею в цій миші, адже вона тримає заряд десь 2,5 місяці. От би всі гаджети так тримали. Клавіатурі натомість батарея якраз це суттєвий мінус. Вона тримає заряд приблизно 2 дні. І це просто люто бісить. Добре, що хоч для підзарядки мені достатньо підтягнути дріт від Mac, і я можу працювати далі, без необхідності чекати, поки вона зарядиться. Майте на увазі, що без швидкого доступу до дротів користуватись нею майже неможливо. Звісно, я міг не паритись і просто використовувати стандартну Apple Magic Mouse та Magic Keyboard. І якщо з клавіатурою дійсно проблем не виникає, а швидкість набору на клавіатурах Apple дорівнює швидкості Брюса Всемогутнього, і я визнаю, що купив клавіатуру від Keychron суто тому, що це для мене новий user experience, то от миша від Apple повне лайно, яке незручне та ним неможливо користуватись в будь-яких програмах. Максимум це скролити браузер, не більше.
Так, дивіться, невеличкий офтоп. По-любому ви будете питати, де це все можна купити. Я зробив таблицю і дам посилання в описі під цим відео. Тут у нас буде і назви всього, на що я знімаю, софтбокси, мікрофони, також офісне, все це приладдя, мишка, клавіатура, все це буде тут.
Моделі, URL посилання, де це все можна купити, скільки це коштує і що це саме за обладнання. Тому, якщо це вам потрібно і корисно, то посилання в описі. Ну і останнє, що викликає в мене відчуття легкого оргазму, це те, що все, що є на цьому столі, заряджається від одного дроту. Я би вам навіть зараз поставив трек від Benny Benassi Satisfaction, але я думаю, що YouTube його, напевно, заблокує. Тому і просто уявіть його себе в голові.
Телефон, комп'ютер, мишка, клавіатура та навіть мікрофони – все тепер можна зарядити одним дротом. І це, мать його, надзвичайно зручно, коли в тебе стає все більше і більше техніки, яку постійно треба заряджати. А ще для того, щоб приєднати камеру до штативу, в мене стоїть отакий додатковий аксесуар. І тепер мені не потрібно постійно тягати туди-сюди цю площадку. Достатньо просто прикрутити камеру, яка до того ж тепер тримає заряд в 3 рази довше за рахунок додаткового відділу з акумуляторами. Ну і звісно, все тепер стоїть на своїх місцях. Тож для зйомки мені треба увімкнути світло, включити камеру, вдягнути мікрофони і все, я готовий до зйомок. А для того, щоб додати ще трохи більше затишку, я купив отаку жовту лампу, яку використовую позаду себе. Також я включаю якийсь скрінсейвер на телевізорі та отаку гірлянду. А ще іноді граюсь з дим-машиною, яку купив за 1500 гривень. Після її використання в кімнаті з'являється туман, що дозволяє зменшити прозорість повітря, в результаті чого світло стає більш об'ємним та красивим. Подібні сцени ви могли бачити майже в кожному голлівудському фільмі, а мої улюблені сцени з використанням диму є в серіалі «Гострі картузи».
Тож все, що потрібно зробити, це залити сюди спеціальну рідину. До речі, вона буває також різної ступені важкості. Тобто ступені, з якою швидкістю розсіюється цей пар. Коротше кажучи, ви просто заливаєте сюди цю рідину, її вистачає дуже надовго. Мені оцього бутиля, мабуть, вистачить до кінця життя. Все, закручуєте і просто чекаєте, поки загоріться. Загоріться? Загориться. <laughs> Все, що вам треба. <clears throat> Далі ви просто чекаєте, поки загориться зелена лампочка, і все, ви можете користуватися цією шайтан-машиною.
A few minutes later.
Коли зелена лампочка загорілася, можна використовувати. І все це нам дає приблизно отаку картинку, яку ви бачите прямо зараз перед собою. До речі, якщо вам цікаво, як я працюю ще й над своєю продуктивністю, як YouTube-блогер, автор 3 каналів і людина, яка дуже багато працює з клієнтами особисто, то напишіть про це в коментарях, я про це також зроблю окреме відео. Ну і ще, якщо ви також хотіли б створити свій особистий YouTube канал і не тільки дивитися інших блогерів і, наприклад, мій канал, то дивіться ще й оце відео. А ми побачимось з вами, сподіваюсь, скоро. Всім пока!